Мої вам вітання! Сьогодні готую смачний домашній хлібчик з зернятами та льоном. Якщо цікаво, готуємо разом. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Живі пресовані дріжджі 7 грамів, якщо ж сухі дріжджі, то 3. Цукор 2 чайні ложки або 1 столова. Далі так всяк все перемішую, щоб дріжджі опинилися в цукрі, а я тим часом зважу 450 грамів борошна. За хвилину або ж дві цукор самостійно розчинить дріжджі, за що я йому і подякую. І ось погляньте, пречудово, без зайвих рухів і бовтанок. Тут мені ще знадобиться 300 мл тепленької води, її температура орієнтовно 30-35 градусів за Цельсієм. На раз-два розмішала і побавилась, як в дитинстві, в море, тільки замість калюжі і чобіт миска з кописткою, і буду всипати борошно. Борошно у мене саме звичайнісіньке, вищого гатунку з вмістом білка 10,3. І саме завдяки цій технології приготування тіста ми зробимо з нього цукерок з добре розвиненою клейковиною. Як ви бачите, я вже все борошно всипала, це 450 грамів в один прийом, а далі ось так на раз, два, три зібрала його швиденько докупи і на цьому все. І ніяких тут тобі довготривалих вимішувань. Накриваю плівкою та роблю в ній проколювання, щоб тісто мало можливість дихати, і залишаю спокій на 15-30 хвилин. За цей час активується робота дріжджів, почне добре розвиватися клейковина, солі і жиру на даному етапі тут немає, тому їй нічого не завадить. І наразі, як в казці, в нас вже минуло 30 хвилин, тож працюємо далі. Всипаю до тіста 1 чайну ложку солі з маленьким чубчиком. І вливаю 2 столові ложки олії без запаху. А далі потрібно сіль і жир вмішати в тісто, тому ось так пограюсь з ним хвилини 2 чи 3. Так як тісто у мене з підвищеною гідратацією, тобто доволі вологе, як ви бачите, то, звісна річ, воно буде прилипати до рук і стінок посуду. Тому періодично змочую руки у холодній воді. Все. Накриваю тісто і залишаю його в спокої в теплому місці приблизно на 20 або 30 хвилин. Зернята ви можете обрати будь-які, в мене насіння соняшника 50 грамів. Їх попередньо можливо підсушити на пательні, але я цього не робила. Люблю насіння кунжуту, тому його також додаю 20 грамів. І на довершення 15 грамів насіння льону. Його можливо попередньо замочити у воді, але я не замочувала. Все перемішую, мікс готовий, залишилося додати зернята в тісто. Минуло десь 30 хвилин, тісто піднялося і клейковина розслабилась, тож змащую стіл олією або ж водою, викладаю тісто і працюємо далі.
Руки також змащую олією і ось тут погляньте, як чудово працює глютен. І наразі потрібно лише розтягнути тісто в різні боки. Зробити це неважко, бо клейковина розслабилася за ці 30 хвилин, воно стало більш еластичне і пружне. Далі по всій поверхні тіста посипаю міксом насіння. І ось так згортаю. Таким чином зернята без зусиль розподіляються по всьому тісті. Існує і інший спосіб, тісто можливо згорнути в рулет, а потім в равлик. Далі формую кульку, вкладаю тісто в миску і залишаю для бродіння на 30-40 хвилин. І ось ви вже можете бачити завдяки цьому способу, як рівномірно насіння розподілилося в тісті. А поки підготую форму, її розміри 23 на 8 см, а висота бортиків 7 см. Використовую пергамент з силіконовими вкрапленнями, бо не маю довіри до власної форми. Аркушем паперу можливо стелити тільки дно, якщо ви використовуєте інший пергамент, то змастіть його ще й олією. Нарешті, форма підготовлена, тісто підійшло, тож формуємо хлібчик. Підпилюю робочу поверхню борошном і викладаю тісто. Воно легко без проблем виймається з миски, бо я її попередньо змастила олією. Зернята рівномірно розподілилися пречудово. А ось тут ніяких супер навичок не потрібно, щоб сформувати хліб, бо він випікається в формі. Покажу вам найпростіший спосіб формовки. Ось так притискаю його і згортаю. Нарешті, хлібчик сформований, тому змінюю йому місце дислокації і переміщаю зі столу у форму. Гарненько його розрівнюю по всій формі. Накриваю хліб харчовою плівкою або рушником і залишаю для розстоювання приблизно на 30 або 40 хвилин. Все залежить від температури в приміщенні. Хліб в мене вже чудово підійшов, тож покажу вам, як перевірити його, чи дійсно він готовий до випікання, щоб він у вас не утворював тріщини по бокам.
Тут все елементарно, слід лише легенько на нього натиснути. Якщо тісто повільно підіймається, хліб готовий до випікання. Якщо швидко, дайте йому ще трохи часу для розстоювання, а якщо ж він після цього падає, тісто перебродило. Змащувати хліб яйцем не обов'язково, можливо просто зволожити верхівку водою або ж взагалі нічого цього не робити. Я ж змастила яйцем, бо зверху посипаю його ще й необсмаженими зернятами соняшника. І це також робити не обов'язково. Попередньо розігріваю духовку і випікаю при температурі 180 градусів за Цельсієм приблизно 45 хвилин. Десь після 50 хвилин випікання верх форми накриваю пергаментним папером, щоб не пригоріли зернята і верхівка. Так як духовки бувають різні, то підлаштуйтеся саме під свою духовку. Хліб в мене ще гарячий, тому буду охолоджувати його на решітці. Готовність перевіряємо на суху шпажку або ж, як я, на звук. Даю йому можливість охолонути і, як завжди, заглянемо до нього всередину. І результат, як ви бачите, пречудовий. М'якушка рівномірно пориста, м'яка і повітряна, а зернята гарненько і однаково розподілилися по тісту. І скажіть мені, будь ласка, що може бути смачніше свіжоспеченого домашнього хліба? Думаю, хіба що пироги. Далі залишаю вам в кінці відео рецепт, чекаю на ваші відгуки в коментарях, дякую за перегляд і до зустрічі!